Урок математики, частина друга, урок десятий, сторінка п'ятдесят п'ятдесят чотири. Розгорнемо зошит і перевіримо домашнє завдання, яке ви виконали у великому зошиті. Тестові завдання. Запитання перше. Продовж твердження. Дію в дужках виконують у першу чергу. Завдання друге. Знайдіть варіант, у якому правильно розкладено число на суму розрядних доданків. Правильний варіант під буквою А. тридцять сім – це три десятки і сім одиниць. Запитання третє. Продовж твердження. Кожна лінія складається з точок. Переходимо до вивчення теми уроку. Тема уроку. Читаємо разом. Натуральні числа та дії над ними. Обернена задача. Отже, сьогодні на уроці ми продовжимо з вами знайомство з натуральними числами, будемо виконувати дії з ними. Будемо вчитися будувати обернені задачі, розв'язуючи задачу на знаходження суми. Попрацюємо у будиночку чисел. Пригадаємо, які числа називаються натуральні. Натуральні – це числа, які ми використовуємо під час лічби предметів. Найменшим натуральним числом є число один. Найбільшого не існує. В цій табличці, що подана на сторінці вашого зошита, обведіть числа, в яких цифра розряду десятків дорівнює цифрі розряду одиниць, тобто така ж сама. Обведіть. Перевіримо, це одинадцять, двадцять два, тридцять три, сорок чотири, п'ятдесят п'ять, шістдесят шість, сімдесят сім, вісімдесят вісім і дев'яносто дев'ять. Що об'єднує всі ці числа? Вони натуральні, а ще у них цифра розряду десятків дорівнює або така ж сама, як і цифра розряду одиниць. Пригадаємо, як розкласти число на суму розрядних доданків. І так, щоб розкласти двоцифрове число на розрядні доданки, потрібно записати його у вигляді суми десятків та одиниць. Наприклад, дев'яносто – це дев'ять десятків плюс нуль одиниць. дев'яносто плюс нуль.
Запишіть число у вигляді суми розрядних доданків. п'ятдесят вісім – це п'ять десятків і вісім одиниць, або п'ятдесят додати вісім. тридцять – це три десятки і нуль одиниць. тридцять додати нуль. сімдесят сім – це сімдесят додати сім. Сьогодні на уроці ми з вами потренуємося виконувати переведення більших одиниць вимірювання в менші. Розглянемо приклад. тридцять міліметрів дорівнює трьом сантиметрам. Із двох одиниць більшою є сантиметри. Під час переведення міліметрів у сантиметри нам треба зменшити число для того, щоб отримати правильний результат. тридцять міліметрів. Ми знаємо, що в одному міліметрі, в одному сантиметрі десять міліметрів, то тридцять міліметрів – це три рази по десять. Отже, це три сантиметри. сімдесят міліметрів – це сім сантиметрів, а дев'яносто міліметрів – це дев'ять сантиметрів. Під час переведення ми пам'ятаємо, що щоб мати один сантиметр, потрібно, щоб було десять міліметрів. Пригадаємо алгоритм письмового додавання. Запишіть правильно вирази. У зошиті, пам'ятаючи, що одиниці підписуємо під одиницями, десятки під десятками. Додавання починаємо завжди з одиниць. Перевіримо. сімнадцять додати сорок один дорівнює п'ятдесят вісім. тридцять сім додати тридцять один дорівнює шістдесят вісім. вісімдесят сім додати одинадцять дорівнює дев'яносто вісім. сім плюс один буде вісім. вісім плюс один буде дев'ять. Знаючи правила порядку виконання арифметичних дій, розв'яжемо приклади. У виразі з дужками першою виконується дія, записана в дужках. А якщо у нас дві пари дужок, то ми виконуємо по черзі. п'ятдесят три від-, п'ятдесят чотири відняти сорок три становить одинадцять, вісімдесят дев'ять відняти шістдесят сім – двадцять два. І третя дія – додавання. одинадцять додати двадцять два дорівнює тридцяти трьом.
Другий вираз. Знову у нас три дії. Спочатку перша в дужках, потім друга в дужках і третя дія – віднімання. тридцять чотири додати шістдесят два – дев'яносто шість, двадцять один додати дванадцять – тридцять три. І тепер від числа дев'яносто шість віднімаємо тридцять три, маємо шістдесят три. Пригадаємо, що таке нерівність. Нерівність – це вираз, записаний за допомогою чисел і знаків більше або менше. Як записати нерівність? сорок п'ять більше від тридцяти трьох. сорок п'ять, знак більше і число тридцять три. шістдесят сім менше за вісімдесят дев'ять. шістдесят сім, знак менше і вісімдесят дев'ять. Під буквою В. Сума чисел тридцять п'ять та чотирнадцять більше від різниці чисел шістдесят сім та тридцять. Сума чисел – це результат дії додавання. Отже, замість «та» треба поставити знак плюс. Різниця чисел – це результат дії віднімання. Більше – знак більше. Сума чисел – знак більше червоним кольором. шістдесят сім відняти тридцять. Прочитаємо завдання кнопочки. До їдальні привезли шістдесят пакетів яблучного соку та тридцять п'ять пакетів апельсинового. Скільки пакетів соку привезли до їдальні? Що нам відомо в задачі? Дані. Що було шістдесят пакетів яблучного і тридцять п'ять пакетів апельсинового соку. І так уявіть собі те, що було шістдесят пакетів яблучного і тридцять п'ять пакетів апельсинового. Це і є наші дані, наші головні слова. Яблучний сік шістдесят пакетів, апельсиновий сік тридцять п'ять пакетів. Разом невідомо. Фігурна дужка означає скільки всього. Це вид задачі на знаходження суми. Вона розв'язується дією додавання. шістдесят додати тридцять п'ять дорівнює дев'яносто п'ять пакетів. Відповідь. Записуємо під цифрою шість. дев'яносто п'ять пакетів соку привезли всього до їдальні. Поставте відео на паузу, запишіть задачу і запам'ятайте, задача із запитанням «скільки всього» є задачами на знаходження суми.
Під час запису короткого запису ми ставимо ось таку фігурну дужку. Розв'язуємо дією додавання. А тепер, маючи цю задачу, складемо з вами обернену задачу. Число дев'яносто п'ять має повернутися в нашу задачу, але замість знаку запитання. Почнемо з того, що дев'яносто п'ять пакетів соку привезли всього до їдальні. Із них яблучного було шістдесят пакетів, а апельсинового невідомо. Ось замість числа тридцять п'ять я промовила невідомо. Або другий варіант оберненої задачі. дев'яносто п'ять пакетів соку привезли всього до їдальні. Апельсинового соку було тридцять п'ять пакетів, а яблучного невідомо, скільки пакетів яблучного соку привезли. Запишемо з вами обернену задачу. Яблучного невідомо, а апельсинового тридцять п'ять. Всього було дев'яносто п'ять пакетів. Розв'язання цієї задачі: дев'яносто п'ять відняти тридцять п'ять дорівнює шістдесят. Відповідь шістдесят пакетів. Виконаємо конкурс найрозумніший. Попрацюйте самостійно. Перевіримо. Познач варіант, у якому записані лише двоцифрові числа. Правильний варіант під буквою Б, тому що в першому варіанті під буквою А п'ятсот один – це трицифрове число, а у варіанті під буквою В дев'ять одноцифрове. Завдання друге. Продовж твердження. Числа розташовані в порядку зростання, якщо кожне наступне число більше за попереднє. Варіант під буквою А. Третє. Познач варіант, у якому правильно виконано порядок дій. Останній, тому що у виразах дужками першою виконується дія в дужках. Четверте. Знайди правильну нерівність. Правильний варіант під буквою А. А плюс чотири буде більше, ніж А мінус чотири. У варіанті під буквою Б має стояти знак дорівнює. А сума однакових чисел завжди більша, ніж їх різниця. П'яте запитання. Яку одиницю вимірювання потрібно записати, щоб отримати правильну нерівність? сімдесят міліметрів – це сім сантиметрів.
Ми менші одиниці вимірювання переводимо в більші. Шосте. Продовж твердження. Значення величин, що в задачі відомі, є даними. Домашнє завдання. Тестові завдання виконати у великому зошиті, інші задачі в учнівському робочому. А ми підводимо підсумок сьогоднішнього уроку. Сьогодні на уроці ми з вами вчилися читати і записувати натуральні числа, виконували дії з ними, розв'язували задачі і вчилися будувати обернено.